Вітаю! Е, Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Е, У нас уже тиждень йдуть дощі. Е, Нормально не можна зібрати врожай. <clears throat> Лише в тих місцях, де росте травичка, можна підступитися до рослини і збирати чистенькі горішки. В остальних місцях, там, де земля культивувалася, то ну, нормально підступитись не можна, плоди всі в болоті. Ну і взагалі, як заходиш ногами, звісно, це болото цепляється і це дуже затрудняє збір врожаю. Тому я рекомендую міжряддя не культивувати, а засаджувати травичкою, і це набагато полегшує збір врожаю. Зараз я ще підійду до фундука і покажу там та сама картина. Деякі сорта я ще не зібрав. <clears throat> Погода заважає це робити. Ще шлангу треба змотати. Ось, значить, святковий. Та ж сама картина, ось вони падають і вони падають. Тут травичка, тут мох, і, звісно, це полегшить збір врожаю. Я от сьогодні буду вже збирати. Якби тут земля культивувалась, я б просто нормально не міг би підступитись, і плоди ці були б всі в болоті, і це обтяжувало б збір врожаю. Звісно, можна його помити, але навіщо робити лишню роботу, як говориться. Ось видно, да, що весь врожай, який впав, він на травичці. Ось так. Тому е, беріть це до уваги і засіюйте травичкою. Е, це <clears throat> полегшує не тільки збір врожаю, а й взагалі на протязі е, всього періоду догляду за рослиною завжди можна нормально підійти, там, ну, чи обробити рослину, чи зробити там зелену обрізку. Ну, таке теж буває, там поросль, наприклад, треба пообрізати. І буває таке, що дощ пройде невеликий, він, по суті, рослину не полив нормально і просто ну, намочив. Якби, от якщо трава, то проблем немає з цим. А якщо земля скультивована, ну, звісно, нормально не підійдеш, нормально не доглянеш рослину. Ну, це затрудняє, якби лишній раз навіть не хочеться заходити в той садочок. Звісно, ніхто не любить місити болото, ось так. Тому саме по цій причині варто засіювати травичкою, міжряддям. Ось так наразі це все. Всім до побачення.